Шановна громада!
Так увага! Увага!
Дорожній контроль Тернопіль. Ми представники дорожній контроль Тернопіль. Хочемо поїхати з органами влади переконатись про медосвідчення цього водія даного автомобіля.
Де він є той водій?
Інакше питання.
Водія покажіть.
Ви дорожньому контролю тернопільському довіряєте чи ні?
Ні. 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 Не довіряємо.
Скажіть так чи ні?
Ні. Не довіряємо.
Не довіряєте?
Абсолютно ні.
А ви знаєте, що це все за організація?
А що це за таке дорожній контроль? Що?
Це громадська організація «Дорожній контроль», який займається неправомірними діями працівників Державтоінспекції. Ми знімаємо відеоролики, висвітлюємо засоби масової інформації. Знаєте? Документи показують.
Документи якісь, ну, сертифікати, чи там, ну, що там, ну. Можна, якщо такого?
От, моє посвідчення.
А ну, можна такого?
Громадська організація «Дорожній контроль».
Можна трошки ближче.
Це громадська організація, яка не фінансується ніякими органами влади. Це громадська організація, яка базується на тому, щоб висвітлити те, що робиться на наших дорогах. Ми знімаємо працівників Державтоінспекції, викладаємо в засоби масової інформації.
Де ваша камера, де то, що, на що ви знімаєте?
От що є. От, що я пропоную? Я пропоную. Ми неодноразово їздили на медосвідчення, де, можливо, фальсифікуються ті покази, так? Ми це все фіксуємо, викидаємо в засоб масової інформації, в YouTube. Зараз на сьогоднішній день ця ситуація може вирішитися тільки коли незалежні представники, так? Громадська організація, представники влади, інші представники поїдуть на місце, він при нас дує, ми це все знімаємо на камеру. І сьогодні, не витверезився він. І сьогодні ввечері, слухайте, слухайте, уважно. І сьогодні, та дайте я скажу, і сьогодні ввечері в засобах масової інформації в Ютубі буде відеоролик, який ми знімемо з нашими членами дорожнього контролю і покажемо вам реальну картину.
Звідти їде 30 чоловік, а решта лишається ту машину, ми відпускаємо.
Ви... Так. Якщо ми зараз будемо чекати, час не на нашу руку грає, людину зараз положать в реанімацію з серцевим нападом. І ви нічого не зробите. З серцевим нападом людина зараз лягає в лікарню, і завтра він тверезий.
Та не справа в тому, це буде буцім.
Прошу.
Таксі їде вже.
Віталій.
Вже їде.
Ну, це зі мною, це зі мною.
Вот. То есть, в принципі,
Нас поки що це.
зачекайте, ми, в принципі, розмовляємо приватно, я
Та ну ви на роботі, пане Віктор.
Добре. Нам бажано показати всі записи, щоб ми подивилися і все.
записи, йдемте.
Да.
Йдемте, йдемте, пішли.
Показати того, де зняли, все, і все, ми поїхали.
Пішли, пішли.
Йдемо. Закрию. Приватні розмови потім. Знімав? Молодець.
Ось нам було дано направлення
Ким саме?
інспектором
Климчук.
Климчуком Петром Петровичем, по-моєму.
Так.
Вот.
Климчук Петро Петрович, так?
Вот. Так, Климчук Петро Петрович.
<clears throat> Це працівник Державтоінспекції, так?
Так. Вот. Ми провели
Він проходив яке обстеження?
А?
На алкотестер?
Освідчення на предмет алкогольного сп'яніння на алкотестері, так.
Бо в нас є інформація, що в нього проводився забір крові.
Проводився забір крові. Обов'язковому
Проводився
Проводився забір крові,
порядку, так.
забір крові, так?
Да.
так. На алкотестері по нулям. Вот.
Ми можемо його побачити на підставі його.
Тихо, тихо, тихо. Далі. А кров де він здавав? У вас тут теж, так?
Так.
Забір.
Вона кров взята в присутності свідків.
Який там номер? А ну покажіть висновок. У нас виходить
Висновок ще.
висновок 207214.
Висновка ще немає. Так як взята кров.
Висновка ще немає, так? Ні, це на кров, так?
Ні.
Ні.
Це взагалі висновок. Зачекайте. Прошу пана.
Ми тут всередині, не дзвонок.
Це взагалі висновок.
Так.
Висновок буде
Після результатів крові.
кінцевий після результатів крові. Попередній висновок в мене ознак сп'яніння не виявлено.
Угу.
Кінцевий висновок буде, коли в мене буде ось тут от запись результату крові.
Микола Олександрович, а хто ще був присутній під час того, як проводили це медосвідчення?
Так. При проведенні медосвідчення присутній був я, фельдшер і інспектора.
Інспектора.
Так.
І все.
Тобто, тихо, тихо бути.
Свідки ніякі не було.
Тобто незалежних свідків, які би
Незалежний свідок, він хотів, я його туди виставив, але при взятті крові я йому дозволив бути при взятті крові.
виставили за двері.
Тобто, не, я не знаю.
А прізвище цього незалежного свідка ви не знаєте, так?
Я не знаю взагалі.
Тобто, виходить, Цей водій, я так зрозумів правильно, проходив медосвідчення в присутності працівника міліції і двох працівників медичного закладу, так?
Так. Так. Так, так. Ну так як воно має бути.
Все, більше нікого не було. Все добре, я зрозумів. Так воно має бути, так?
Так.
А тих три свідки, які приїжджали, вони не були присутні.
Я не знаю, хто там приїжджав.
Вони не були присутні. Добре, слідуюче питання. Вони були присутні під час крові, так?
Під час крові був присутній якийсь громадський діяч.
Коли...
Він мені сказав, він громадський діяч.
А він представився, вам показав своє посвідчення?
Нічого він мені не показував, нічого мені не.
Нічого, так? Ви розумієте, Андрій Олександрович, так?
Микола Олександрович, так.
Микола Олександрович, ситуація така, що зараз лютує там бурна хвиля толпа, розумієте, народ.
Я розумію.
Це виходить більше тисячі чоловік, які готові до застосування фізичної сили проти працівників міліції, Державтоінспекції і це.
Народ. Так, так.
Зараз ми би хотіли, Микола Олександрович, щоб даний чоловік пройшов повторний огляд, а саме задув і зняли в нього кров. Більше нічого громадськість, я як представник громадської організації «Дорожній контроль Тернопіль», хотів би, щоб повторно цей чоловік пройшов
Це питання не до мене, це питання до мого головного лікаря.
до головного лікаря.
Повторний я зробив освідчення.
Ми не маємо нічого проти того, що ви зробили.
Я зробив освідчення, я зробив його так, як потрібно, без всяких цих.
Так. Ми вам віримо, але діло в тому, що громадськість вимагає ще раз.
От. Я взяв забір крові, теж так, як потрібно.
Так.
Всі остальні питання, які там...
Не до вас, я зрозумів. Тобто, а де він зараз знаходиться в даний момент?
Я не знаю.
Ви не знаєте. Добре? Дякую. Тобто, якщо б він зараз приїхав, ми могли б цю процедуру ще раз зробити.
Якщо він мені скаже, що Микола Олександрович, повторіть, я це зроблю.
Все, дякую. Дякую, Микола Олександрович.
Дякую.
Дякую, дякую. Дякую. Ми знаємо.
Значить, дані з цієї відеокамери будуть зняті слідчим, тому що камера постійно працює.
Так. Ну там немає звукозапису, там немає.
Зато людина, коли бере, вона показує зразу на об'єктив.
Я вірю, я знаю, як фальшуються тут ці. Я знаю. Я був присутній при фальшуванні.
Я розумію, що це біда, це...
Я був присутній при фальшуванні, коли ми привозили труп і на трупі показували 3 нуля. Потім, коли ми починаємо втручатися, труп показує 2,46. Микола Олександрович, я керівник організації «Дорожній контроль Тернопіль». Працюю вже 5 років.
А де
Я знаю, про що я говорю. Давайте тако, Микола Олександрович, ми зараз привеземо цього чоловіка, ми проведемо повторно забір крові, який він дуне в трубку.
Так. Якщо мій головний лікар мені дозволить, я це зроблю.
Ну, ми будемо.
Якщо ви привезете його просто дунути в трубку, і щоб воно показало вам.
Так.
Я як, он так просто, без всяких, да, без всяких цих, то есть без протоколів, щоб, ну, повторно, це є вже проведена
Ну, чого нам? Ну, громадськість вимагає цього. 1000 чоловік вимагає те, щоб людина пройшла. А чому без протоколів? Ну, повторно, є таке повторно.
А де свідки?
Тихо, так.
експертиза.
От. Повторну експертизу як проводити?
Діло в тому, що якщо в одному медичному закладі фальшуються дані, він може право пройти в іншому медичному закладі.
В одному. В іншому закладі.
Але якщо зараз ми вимагаємо, щоб він пройшов ще раз, так?
Ну.
От, зараз керівництво виписує ще один документ для того, щоб він повторно пройшов. Може таке бути?
Хай керівництво.
Микола Олександрович, таке можливий варіант?
Керівництво.
Микола Олександрович, ми вибачаємося, а де
Тільки керівництво.
Все.
свідки ви брали?
Добре, все, дякую, йдемо.
Добре, дякую. Зараз я.
Дякую. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір.
Покажи забор крові.
Забор крові не покажу, в лікарні лишається. Кров опечатана, кров в лікарні.
Ясно.
Дивіться, яка ситуація. Зараз там зібралося більше тисячі чоловік. Більше тисячі чоловік зібралося. От. І ситуація така, що громада, народ, громадськість і різні громадські організації вимагають про те, щоб було все прозоро, чисто, відверто.
Які проблеми?
Для того хотіли би провести аналіз на стан алкогольного сп'яніння. А саме аналіз, я розумію, я знаю, як проводять аналізи в лікарні.
Проводили в лікарні.
Я знаю. От. Хотілося б, щоб з представниками, знову ж таки, громадськості тут є присутні, вибрали з громади людей, для того, щоб при них даний чоловік провів медосвідчення.
Значить, я вибачаюсь, Віталік, значить, судово-медична експертиза завтра буде робити аналіз.
Так. Юрій Анатолійович,
На місці вона не робиться, це не є їхня компетенція.
я розумію.
Це є дорожньо-транспортна пригода з потерпілими, точніше, маємо те, що маємо.
Ну,
Значить, воно проводиться тільки в судово-медичній експертизі на Островського.
ми розуміємо.
На Островського.
Ми розуміємо, але діло в тому, що аналіз можна провести і оцей молодий чоловік може здати кров, ви можете подути.
Ну там відеокамера, відеозапис, все.
Можливо, можливо.
Там все було при
Представник був, коли здійснювався забір
Там все може бути.
гражданській особі.
крові.
Так.
Представник був. Вони його пустили. Навмисно пустили, щоб...
Ми би хотіли бачити того представника. Казали, з громадськості приїжджали 3 чоловіки, зараз, виходить, немає.
Дай номер телефону.
Взагалі немає людей.
Дай номер телефону.
Дозволяєте?
Так. Дай номер людини телефону, яка була присутня. Хай люди поспілкуються телефоном.
Так, Віталік, записуй, ти чи хто?
Тобто, ви розумієте, яка
Ні, та як
Ми тільки...
ситуація, тому що в людини горе, в однієї і в другої людини горе.
проблем немає. Та це все прекрасно розуміємо.
Це що водій збив пішохода, це велике горе.
Не перший рік працюємо, все це знаємо. 097
Ну, як звати?
Сергій Євгенович.
Сергій Євгенович.
Ну.
Він був з цієї групи, так?
Так.
Так. Цивільна особа, яка була свідком, була на місці, приїхала в лікарню.
Ту громку связь.
Так.
Алло, добрий вечір. Сергій Євгенович? Вас турбує громадська організація «Дорожній контроль Тернопіль». Крутиголов моє прізвище. Ми зараз знаходимося в Державтоінспекції на МРЕО, на Бережанській. От, говорять, що ви були свідком даної події, ви засвідчували про те, як брали... Ви бачили, як брали забір крові, так? А ваше прізвище як? Як? Кузнєцов. А де ви працюєте? Зараз не. Я зрозумів. Добре, ви були присутні, як він дув трубку, так? І ви були присутні, коли кров брали? Ага. Зрозуміло, зрозуміло.
Я вийшов в коридор, я забув в коридорі біля хлопця з Беркута, там ще був один ще бути свідок, його не пустили, чого не знаю, чого не пустили. Потім мене ще раз покликали і в моїй присутності нього взяли кров з вени.
Угу. Зрозуміло.
Опечатали.
Зрозуміло.
Опечатали.
Запитай, чи чоловік дихав на нього.
Зрозуміло.
Запитай, чи тверезий був.
Він мені дихав в себе, як я не п'ющий. Може, сказати, що не п'ющий, рідко коли буває, то це, то у нього запаху не було.
Угу.
Той такий бородатий.
Я тим більше був ще військовий, і
Так? Бородатий той.
я запах моментально определяю горілки.
Угу. Угу. Я зрозумів. Добре, я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за інформацію. До побачення. Скажіть, Юрій Анатолійович, скажіть, будь ласка, а ми можемо зараз, наприклад, знову ж таки повторно провести хоча б алкотестер зараз, тут на місці, в присутності оцих молодих людей? На місці алкотестер, а патруль, може, має.
Ключа я не маю. Ключ якраз закритий в кабінеті, розумієш? А ключа я не маю.
Тобто на зміну вони виїхали.
Алкотестер ми давали. Алкотестер ми йому давали на місці події, при людях.
На місці там давали при людях, всі люди бачили.
Показували повністю, сидів в машині, через вікно показували, коли він був готовий.
Юрій Анатолійович, діло в тому, що спілкуючись з різними групами людей, одні групи кажуть, що він був тверезий, ми би хотіли в це вірити дуже сильно. Друга група людей говорить, що показувало 1 і 1,6. Юрій Анатолійович, я вам кажу, говорили, що показували 1 і 1,6, а потім фальшували.
Я був присутній там.
Тобто, виходить, ви бачили, там тисячу людей стоїть, і вони, дуже багато людей в нетверезому стані, які готові на будь-які фізичні якісь дії, розумієте, застосування фізичної сили.
Ні.
Вони там роз'ярені. Це дуже погано.
Ну це погано, але забороняю, будь ласка.
Нам потрібно їм зараз довести, нам потрібно зараз їм довести, що це, ну, що людина є в тверезому стані.
Є заключення лікаря попереднє, яке він написав.
Заключення лікаря, ви знаєте, що не вірять нашим лікарям і, вибачте, міліції не вірять.
Попереднє. Ну так, чекайте, а кому тоді вірити? Ну от кому вірити?
Кому вірити, от є громадський стоїть. От люди, вони в принципі...
Ну, кому вірити? Вони бачили самі, що там написано, що він попередній Заключення буде.
Чи вірити цій громадськості, На місці прийти.
Ну можна в алкотестер зараз подути?
Після не можу я, бо тому що він закритий в кабінеті.
Ну як, а що ті патрулі, які виїхали на зміну, вони не мають?
Отак. Зараз буде зміна в 12 годині, зараз вони отримають їх.
Патрулівці там задіяні на місці поки що. Ну.
Цим поки що необхідності такої не було.
12 годині, зараз 11:05.
Ну.
То ми можемо почекати?
Туди треба їхати.
Куди?
Туди на місце.
Ну, в принципі, ми не маємо результату для людей, що сказати.
Що? Так, чому?
Ми бачили заключення лікаря, який не хотів нам його показувати, і взагалі, ну, я це заключення можу зараз сам написати, умовно.
Так. Та як не хотів показувати?
Ну, вибачте, ну, можу написати. Ми би хотіли бачити, людина вдула, всі присутні тут бачать, і все, і питання закрито. Юрій Анатолійович.
І всі розходяться на Злуки, всім добре.
І всі розходять, ми на Злуки приїжджаємо.
Що, їхати назад за ключами? Треба, то я буду їхати, питань нема. Їдемо назад.
Ну, то значить треба.
Значить треба, значить поїхав назад за ключами.
Все, почекаємо тут. Все, включай. Все. Але тільки тримаєш цим.
А, стань, стань.
Якщо можна. Давайте, може, я спочатку продую, пане сержант.
Будь ласка, можна.
Можна? Так.
Надіємося, добре видно.
Давай, тікайте. Так, тут готово. Ви зробили забір повітря? Зробіть забір повітря.
Він дує.
Зробіть забір повітря. Є. Тобто процедура така, забір повітря робиться. Ну, ви знаєте, так?
Він робиться весь час.
Так, добре.
Він сам автоматично забирає.
Так, все. Дивимося. Показуємо. Показуємо, так?
5-6 секунд.
Все, щелчок є. Так, що там показує?
Можна їхати.
3 нулі. У мене все 3 нулі.
Можете керувати.
3 нулі, так? Зараз що? Ви муштук міняєте, так?
А я ж
Це кабінет, будь ласка, не знімайте.
Вакуумний. Капітан, ні, ви досить фотогенічні, я вам скажу.
Ні, не любіть.
А чого муштук розпечатаний? Ну, бо нам бажано запечатаний. Ви маєте запечатаний? Не маєте?
Алло?
наверху треба взяти.
Так.
5-6 секунд. Добре.
А це в якій лікарні десь там зараз?
3 нулі, бачите? Бачите, подивіться, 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 3 нулі.
Покажи, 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 покажи.
Бачите.
Все добре. Пацани, він тверезий, да.
Так.
Навіть
Бачите, так?
Що там, добре засняли?
Добре зазняв, так?
Чек друкувати треба?
Бажано роздрукуйте нам чек.
Куди його там?
Ну, тобто ви бачите, шановні наші, що водій є в тверезому стані. Перед тим я пройшов тест на алкогольне сп'яніння. Ви засвідчите всі, так? Ви бачили, так? Тут ситуація така, що водій є в тверезому стані. Потім був здійснений забір крові. Забір крові завтра покаже повністю складову вмісту алкоголю в крові. Зараз ми беремо чек і їдемо на місце події і пояснимо нашій громаді, так, про те, що водій є дійсно в тверезому стані. Так, дивіться на цей чек. Все, ми зробили забір. Так, все.
Забирай.
Дякую вам.
Поїхали.
Заповняти його не треба. Та ні, не.
Ні, я думаю, що не треба. Я думаю, що не треба.
Та тут купа свідків, тут вже переконаємо кого хочеш.
Все, дякую.
Що не стало чесно.
Все, до побачення.
Ну то тихо будьте ви, а тоді.
Все, увага!
Або дайте ту маму сюди, бо там є мама вже приїхала.
Мама є.
Є мама з татом.
Ти закличте маму сюди!
Мама і тато приїхали сюди.
То не так.
А хто ще тата немає?
Тут дядько, тата нема.
А де ті? А, вот є. Все.
Та станьте сюди.
Ні, то не ті.
Хто з нами був?
Хто з нами був?
Хто свідки, станьте туди!
Маму пропустіть.
Хто з нами був? Вот.
Де ті, що з вами були?
Давайте так, щоб дійсно, щоб були ці.
Серйозно.
Ситуація така. Я розказую вам більше. Розказую вам.
Голосніше говоріть.
Сталася величезна трагедія, так? Величезна трагедія, і більшість тут присутніх говорить про те, що водій був в нетверезому стані. Наша громадська організація «Дорожній контроль Тернопіль» є незалежною громадською організацією, яка розбирається в таких всіх питаннях, розумієте? Правових питаннях. Ми тримаємо сторону закону і сторону правди, яка б вона не була, гірка, солодка. От. Ми визвалися більш добровольцями, також взяли представників громади, представників цих присутніх для того, аби виявити, чи дійсно даний водій був в нетверезому стані. Тому що, дозвольте, тому що, спілкуючись з різними групами тут людей, ми отримували інформацію.
Тихо.
Одні говорять, що людина була повністю твереза, інші говорять, що людина була не твереза. Деякі групи говорять, що замість нього хтось продув цей алкотестер. Ще одні говорили, що він був п'яний і 1,6 показало.
Все тихенько.
Тихо. От, після цього ми прийняли таке рішення, підійшли до керівництва нашої міліції, області, керівництва ДАІ і сказали, що ми визиваємося добровольцями для того, аби зустрітися з цією людиною і подивитися на його стан сп'яніння. Ми приїхали на медосвідчення в заклад на вулицю Тролейбусну.
Там нам працівник медичної служби трошки перечив, говорив, що він вже це зробив і більше робити цього не буде. От. Були от присутні тут люди, в принципі, ми не знайомі з цими людьми. Ми вимагали для того, аби зустрітися з цією людиною. Тоді Пацалюк Юрій Анатолійович, це є заступник нашого начальника ДАІ міста, повіз нас на Бережанську, де знаходиться даний цей чоловік. Ми зустрілися з даним чоловіком і сказали, що ми вимагаємо, аби він продув алкотестер. Алкотестер – це є цей драгер, це є те, який я людині пояснюю для того, щоб жіночка розуміла, яка ситуація.
Ну, знаємо, що це таке, ну не треба пояснювати.
Перед тим, як він мав дути в цей алкотестер, я взяв його особисто з рук працівників Державтоінспекції і на камеру, це все фільмувалося, на камеру я продув перший. Покази показали алкотестера, тоді поміняли муштук інший, зробили забір повітря, і він на камеру в присутності оцих молодих людей, це зовсім чужі люди, як мені, так і йому, він в присутності цих людей продув ще раз. На табло показало 3 нулі. Ця людина казала, що не вживала спиртних напитків.
Як фамілія цієї людини, можете сказати?
Вот. Рухаємося далі. Рухаємося далі.
Так, ні. Ви мені скажіть, я вас запитав.
Тихо, тихо, дайте.
Добре.
Дайте договорити.
Та мене це далі не цікавить, перепрошую.
Добре.
Дозвольте.
Ну ми там були, я там був особисто.
І що?
Нічого.
Дозвольте далі.
Були люди, які сказали, що не пустили.
Дозвольте далі. Тихо.
Слухати, то, що розказуєте ви, мене вже не цікавить.
Після цього
Добре.
001. Квас пив, каву пив, чай пив. 001, а не 00.
працівники медичної служби.
15 років їжджу. Я квас.
Після цього працівники медичної служби сказали, що в таких випадках, коли стається ДТП з летальним випадком, здійснюється забір крові. Забір крові. Рухаємося далі. При забірі крові були присутні свідки. До цього свідка,
Ні один свідків туди не запустили. Не треба розказувати казки.
ну дайте я скажу, а потім будете говорити далі.
Перепрошую. Перепрошую.
Добре?
До якої організації ви належите?
Ну дайте доказати,
Громадська організація.
Свобода чи як називається?
потім питання пізніше.
Питання пізніше. Слухайте далі.
Слухаємо далі.
Після цього сказали, що свідків на задув не допустили. Це сказав нам і він, це сказав нам і свідок, до якого ми телефонували, це сказав нам працівник медичного закладу, медичної цієї служби. А коли вже брали кров, тоді свідок, незалежний, якого дали нам номер телефону, і до якого ми телефонували, знову ж таки, на камеру. Це все записано.
А свідка можна побачити?
От, свідок сказав, що він був присутній, коли в нього брали кров з вени.
Кров з вени брали, запечатали. Результати будуть тільки завтра. Щоб ви знали.
Ага. А то чого так, я не розумію, а що?
Ні, я не можу повірити. А що не сьогодні?
Ей, шановний!
Ну, я не є медик.
А тому, що сьогодні лягли спати вже.
Далі, хочу вам сказати, що наша, можна сказати, незалежна група, яка там була, це, що я вам розказав, було так.
То я... А чекайте, а чого ви свідка не допустили того натурального свідка, який був?
Було так. Чому так не зрозумілося зразу? Тому що, можливо, хтось щось десь там в чомусь сумнівався.
Не було організовано. І платив гроші, і щоб поміняли кров.
От така ситуація.
Тільки всього зробили.
Зробили оцей, видрукували цей аналіз. Це все зазнято на відеокамеру. Сьогодні вночі ми сфільмуємо цей, ну, зробимо цей ролик і закинемо його на YouTube, щоб ви бачили, що там нічого не було сфальшовано, нічого не витерто, нічого не підставлено.